Добрий ранок усім. Так як і думав, прибрав з вольєра з фазанами мисливськими цесарок. Бо вже наближається час, коли вже вони починають грати самі фазани. <clears throat> І відповідно нестися. А цесарки дуже сильно мішати починають. Хлопці починають з дівчатами гулять, а цесарки їх попросту ганяють без всякої причини. Робили шкоду, тому я їх перебрав в інший вольєр, щоб не заважали. Досипаю їм уже ракушняк і комбікорм з пшеницею, щоб краще неслися. І з потомством, і з яйцями було все добре.